Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Штабісти окупантів поспішають вивозити не тільки ноутбуки, але й запчастини до орланів та вертольотів. Група «Інформаційний спротив» на своєму телеграм-каналі розповіла про таку цікаву історію. В тимчасово окупованому Сімферополі військова частина номер шістдесят дев'ять чотирнадцять рашистів дала замовлення одному із місцевих перевізників на доставку вісімдесяти шести тонн вантажів із окупованого Криму до Краснодарського краю Р Ф. Коли наступив день виконувати перевезення, орки вирішили кинути перевізника, мовляв, вони знайшли альтернативну пропозицію. Ображений підрядник виклав усі документи та скріншоти у відкритий доступ, і тут випливло найцікавіше. Під позначенням військова частина номер шістдесят дев'ять чотирнадцять фігурує Кримське соєдинення войск Національної гвардії Р Ф. А за адресою місто Сімферополь, вулиця Субхі, один, розташована будівля Центрального управління Росгвардії. В тимчасово окупованому Криму. Відповідно, це саме штабісти Росгвардії почали готуватись до тактичного відступу із захопленого півострову до Краснодарського краю, ну або, як ще прийнято висловлюватись у російських окупантів, до здачі сирійського нормативу по драпу. Якщо вглянемось в список майна, яке запланували вивезти із окупованого Криму штабісти Росгвардії, то теж побачимо багато цікавих моментів, наприклад, що окрім цілком штабних речей, як телефони чи ноутбуки, або чисто міліцейських електрошокерів, там фігурують десять комплектів запасних частин до безпілотників «Орлан десять», або ж взагалі одинадцять ящиків агрегатів, які використовуються в автоматах перекосу на вертольотах. Для чого рашисти з Росгвардії зберігають такі дефіцитні запчастини в своєму штабі, не зовсім зрозуміло. Схоже, під час тактичного відступу перше, що турбує орків, як вкрадене у своїх же не згубити при втечі з тимчасово окупованого Криму. Тим часом Путін двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року підписав указ про збільшення штатної чисельності зе ес Р Ф на сто сорок тисяч військовослужбовців. Більш ніж за тиждень потому стали відомі перші деталі плану Кремля по нарощенню чисельності армії Р Ф. Зокрема, Міноборони Р Ф уже запланувало, що йому потрібно до двох років та до двохсот п'ятдесяти мільярдів рублів, щоб сформувати два нові корпуси. Якого саме роду військ, назва викличе скоріше сміх, бо тут мова про формування нових корпусів в структурі саме залізничних військ. Таку розстановку пріоритетів відомство військового злочинця Шойгу пояснює так: йому потрібні багнети для проекту по розширенню БАМу та для відновлення інфраструктури залізниць в тимчасово окупованих районах України, розповідає Rail Insider з посиланням на ресурси кремлівських пропагандонів. Новина показова, бо зі старту демонструє, якими пріоритетами керується російське Міноборони, коли ухвалює рішення по розширенню штату армії Р Ф в умовах війни проти України. Замість розширення ударного кулака рашисти і далі керуються радянськими настановами та роздувають штати частин забезпечення. Тут заодно варто співставити порядок затрат, який Міноборони Р Ф планує на найближчу перспективу. Плюс шістсот-сімсот мільярдів рублів для промислової мобілізації російського О П К і понад двісті мільярдів рублів. Справа виглядає так, що для збільшення штату армії Р Ф на вказані сто сорок тисяч осіб Кремлю доведеться витратити Порядка одного трильйона рублів, і схоже, що тут країна-агресор постає перед ресурсною дилемою. Або друкувати гроші на набір нового гарматного м'яса, або ж друкувати гроші для підтримки роботи свого О П К. Наскільки вагомі в структурі армії Р Ф залізничні війська, можуть показати наступні цифри. За даними довідника The Military Balance, за дві тисячі двадцять перший рік залізничні війська армії Р Ф налічували усього двадцять дев'ять тисяч осіб. Структурно вони були зведені в чотири регіональні командування, яким підпорядковувались десять бригад військових залізничників. Схоже, для створення нових двох корпусів залізничних військ в армії Р Ф державна Р Ж Д і отримала рознарядку на мобілізацію десяти тисяч залізничників. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.